Слава Богу.
Слава Господу!
Ми заслухали цей псалом, і такі слова каже, все проходить, все, воно все промине, все минатиме. Але Слово Боже, воно залишається повік. Господь, якщо сказав своє слово, Він його виконає. І Господь робить свою роботу. Господь сіє в нас це слово як зерно. А ми вже дивимося за цим полем, як воно туди сіється, чи може пташки розкльовують, чи може воно зійшло і зразу зав'яло, бо там тако землі, і нема ні влаги, нічого, і воно не вкоренене, і воно загибає. А може і земля добра, може воно гарно родить. Кожному по силі, хтось в 30 раз, хтось 60, а хтось і в 100 крат. Ніхто не лишається безплодним. І обітниці Божі теж прості, теж такі, і Господь говорить, якщо ти будеш соблюдати моє слово, буде так, так і так. Якщо ти не будеш соблюдати мого слова, буде так, так і так. І одне місце Писання каже апостол Павло, я з Аполлосом, ми його сіяли, ми його поливали, але зростив Бог. Каже, сієш і поливаєш, це ніщо, а все, той, хто його це все зрощує. І ми бачимо обітниця Слова Божого в тому, що Він сказав, вона приходить в дію. Господь дає духовний ріст, Господь хоче, щоб це слово росло. І в цьому всьому ми бачимо, що Господь хоче, щоб людина, яка живе, яка служить йому, вона мала з ним тісне спілкування, щоб оце слово воно росло, щоб мати з людиною якусь працю, якусь роботу. І каже, і вийшов сіяч на поле сіяти. Каже, посіяв, трошки впало край дороги, з'їли пташки, трошки в терну, трошки ще десь, але дещо зійшло. Дещо зійшло, почало приносити свої плоди. І Господь каже, так само і з нами. Я сьогодні сію, і я хочу, щоб це зерно, яке я сію в ваші серця, воно почало приносити якісь плоди.
Зразу воно не, можливо, і не прийде, каже, земледільцель, він довго терпить, поки воно те зерно ляже, ну, поки там почнуть ті процеси, поки воно почне пускати корінець, воно легенько вкоріняється, воно пропускає пагон, тоді росте, і в кінці ми бачимо плід цього всього, що воно сіялось. Але за цим всім дивиться Господь. І ми бачимо такий собі прообраз, ми бачимо двох людей. От, допустимо, візьмемо двох людей з зібраних. Наче є дві людини, однаково ходять в служіння, однаково вони служать Богові. І Божа обітниця, вона є і над одним, і над другим. Але ми бачимо, один має вагу в своєму серці цього слова, цього зерна, а другий не має вагу. Але вони засіяні в одному полі. І Бог починає робити роботу з одним і робити роботу з іншим. І починаєш дивуватися. Одному, як кажуть в народі, біда за бідою. То те зробилося, то те зробилося, то в нього болячки, то в нього хвороби. Але ми бачимо, людина стоїть. Людина стоїть, хоч і схиляє ту голову так низько до землі. Ну, тяжко, але надію на Бога вона не втрачає. Вона вірить в цю обітницю Божу. Це все пройде, воно все минає. Але обітниця Божа каже, не покину вас і не залишу вас. Буду з вами до кінця віку. І дивимося на другу людину. Ну, наче ж нічого не бракує, правда? Живе собі, здорове. Все добре, нічого йому такого страшного не стається. Але дивимося, але немає роботи, яку б з ним хотів би робити Господь. Можливо, Господь і десь стукає до того серця, можливо, Господь і хоче якусь з ним роботу робити. Людина замкнута. Коли треба попробувати, нам на роботу привозять бочки такі здорові, 200-літрові. І щоб її не відкривати, треба попробувати, чи бочка повна, чи пуста. І так постукав, такий глухий звук, такий бум-бум. Значить, бочка вона наповнена. Пробуєш другу, тільки бум. Тільки ехо, вона така пуста, пуста. Але ж дві однакові стоять, дві різні, але в одній є наповнення, в другій нема наповнення. І бачимо, людина приймає собі за должне, ну, так воно має бути. Так воно має бути, я буду жити, все буде добре, але потім прийде потім. Зараз я про це не буду турбуватися. А дивимося на другу людину, а друге бідне на колінах, друге бідне взиває, друге бідне має постійні якісь турботи, постійна якась боротьба, постійні переживання.
Впало, встало, йде далі. І Господь підтримує. Одного разу мені один чоловік сказав, каже, запомни, якщо я прийшов до лікаря, а він мені каже, якщо ще болить, то ти ще живий. Але якщо вже не болить, ти вже мертвий. Я тоді не вняв тим словам, думаю, ну щось дядько говорить, таке, то хай собі говорить, я ще менший був. Але зараз я собі розумію, думаю, Господі, якщо болить, я ще живий. Ще сьогодні Господь хоче мати зі мною якусь роботу. Господь мене обрізує, Господь мене очищає. Мене може боліти за ту душу чи за іншу душу. Можливо, Господь дає побудження помолитися за ту душу чи за іншу душу. Але ми бачимо другу людину. Не болить. Не болить ні за себе, не болить ні за свого ближнього. Але обітниця Божа є. І місце Писання говорить, я буду читати книгу пророка Ісаї, 33 розділ. Горе тобі, опустошитель, який не був опустошений, і грабитель, якого не пограбували. Коли закінчиш спустошувати, будеш спустошений і ти. Коли закінчиш грабувати, пограбують і тебе. Один єдиний вірш. Він мені так впав в серце якось одного разу. На цьому тижні ми прийшли. Це був вівторок чи середа. Я прийшов в зібрання і сів. Я відкрив Біблію, думаю, поки нема нікого, прочитаю. Я її відкрив, і мені впав в очі цей вірш. І він цілий тиждень мене не лишає. Каже, горе тобі. Ти зараз опустошаєш, ти зараз живеш своїм життям, ти хочеш робити то, що тобі завгодно. І ти це робиш. Бог ще тобі сьогодні це допускає. Ти сьогодні це ще роби, ти сьогодні сам себе опустошай, замість того, щоб ти мав наповнитися. Ти сьогодні грабуй сам себе, ради того, щоб мав збагатитися. Ти сьогодні грабуй Бога, ради того, щоб ти мав бути перед Його лицем. Я кажу, грабуй Бога. В місці Писання є багато місць, де Господь каже, як народ Божий його грабує. Але я буду говорити про час. Як ми можемо грабувати Бога в часі? Господь каже, прийде. Прийде той час. Прийде той час, який я оприділив, коли воно все закінчиться. Коли ти опустошував свою душу, коли ти морив голодом свого духовного чоловіка, Коли ти грабував мене, коли в часі, коли я дав тобі час, щоб ти прийшов, а ти дуже сильно втомився, ліг на ліжко і лежиш. Чи тебе сьогодні худоба вдома прив'язала, мені треба, не піду на зібрання, бо в мене там свиня має родити, чи корова там має родити. Я сьогодні не піду. Але Господь каже, горе, горе тобі. Ми можемо в своєму розумінні зрозуміти, що значить слово горе. Якась така велика біда, правда? Але коли Господь звертається, каже, горе тобі. І в цих двох словах я не бачу якогось такого, як би сказати, злості чи якогось гніву. Але в цих словах я бачу великий біль. Господь каже, горе тобі. Чоловіче, тобі горе. Ти сьогодні себе грабуєш. Ти сьогодні мене грабуєш, ти сьогодні себе опустошаєш. Але знай, моя обітниця, вона є вірна. Коли я прийду судити, коли я прийду за народом, кожен буде отримувати то, що він заслужив. Можливо, душа може піти раніше до Бога, чим прийде Господь. Але місце Писання говорить, каже, що душа буде давати відповідь перед Богом за те, що робила в тілі. І тоді стається ще страшніше. З чим я сьогодні стану перед Богом? Можливо, сьогодні пролунає голос, каже, все, виходь з тіла, ти сьогодні предстаєш перед Богом. І Господь скаже, покажи мені твої плоди. Я сьогодні в тебе сіяв, я в тебе сьогодні обробляв, я тебе сьогодні поливав, я тебе сьогодні очищав. З своєї сторони я зробив все. Моя обітниця була над тобою виконана до найменшої йоти. Покажи мені твій плід.
О, Благослови
А плода, був один псалом звучав, каже, одна листва, одна листва, ты не принес плода. Где плод спасения твоего? Спаситель ждет тебя давно, ты не принес плода, одна листва. І в кінці каже, погибнешь навсегда, одна листва.
О, Благослови
Брати і сестри, трошки слово таке гірке, воно так лягло в моє серце. Я не хотів би я його говорити, але дав Господь час, я поділився.
У Господа є дві обітниці: або Він нас спасає, або Господь прославляється через наше спасіння як народу святого, як народу вибраного, як церкви Ісуса Христа, або Господь прославляється, я не хочу цього казати, але Господь прославляється як суддя, який знищив всіх своїх ворогів. Третього не дано. І ми сьогодні привиті до одного дерева. Від нас сьогодні залежить, якою гілочкою я буду. Чи я буду сухою, чи я буду тою, яка ще жива, в якій ще є сік, з якою сьогодні Господь робить роботу, як садівник сікатором, там обріже, там дивишся, чуть-чуть надрізав, вже й сік капає. Лучше трошки поскорбіти, пострадати, лучше трошки смиритися. А ми бачимо, сухою гілякою проблем немає ніяких. Її одрізали, кинули в вогонь і на тому кінець. Її існування закінчилося. Тому хай благословить нас сьогодні Господь, щоб ми могли перевіряти своє життя, ми могли перевіряти то, як ми сьогодні привиті, чи я ще сьогодні питаюся тим соком, який мені сьогодні подає Господь.
Алілуя.
Як ми співали один псалом, каже, ти є моя лоза святая, а я лиш гілочка твоя. Господь сьогодні подає нам це слово, Господь сьогодні подає нам цей час, ці зібрання. І Господь хоче, щоб ми приносили плід. Але якщо не буде плода, буде вогонь. Хай благословить нас сьогодні Господь, а йому хай прибуде вся слава.
Алілуя, Господи.
Амінь і амінь.
Амінь.